Як звичайно, перед початком нашої проповіді я хочу зачитати слово, яке ляже в основу наших роздумувань. А власне, друга Солунян, друга голова, третій вірш. Друга Солунян, писалася апостолом Павлом, друга голова, частина третього вірша. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, і особливо увагу на цю частину вірша, аж перше прийде відступлення. Аж перше прийде відступлення. Позаминулого разу ми з вами говорили про певні відступлення, які на сьогоднішній день можуть мати місце в церкві. Що означає для нас правдиво стояти в Ісусі? Сьогодні не секрет, навколо нас є дуже багато різного роду організацій, церков, деномінацій, різного роду наукових закладів, які зарекомендували себе як одиниця, яка виховує людину, одиниця, яка дивиться за вічністю людини. Як знайти в такому круговороті правдиву одиницю? Як знайти ту церкву чи знайти тих людей, з якими ми можемо разом поклонятися Богові? З початку заснування церкви, коли на церкву злився Святий Дух, день 50-й, майже 2000 років тому назад, ворог ніколи не лишає церкву в спокої. Він постійно її атакує. Чим ближче ми будемо стояти до приходу чи до моменту забрання церкви, а пізніше приходу Ісуса Христа, будемо стояти до моменту великої скорбі, яка має лягти на всю землю, ми побачимо, як в церквах, власне в церквах, а не десь інакше в церквах, може звершуватися акт беззаконня. Для нас це може здаватися дуже дивним. Ми не говоримо з вами про світ. Ми з вами не говоримо про інституції, які абсолютно не мають ніякого відношення до Слова Божого. Ми з вами говоримо про ту одиницю, яка проголошує себе церквою, яка на плечах якої лежить непосильний тягар, але цей тягар вона мусить нести свідоцтво Слова Божого, свідоцтво про вічність.
Сьогодні церкви, багато церков, власне, відходять від правильного розуміння самих простих істин Слова Боже. Минулого разу ми з вами, власне, говорили про відступлення в моралі. Якщо ми з вами вивчаємо історію церкви, історію перших християн, на диво, перших християн називали атеїстами. Правда? Ми сьогодні знаємо, хто є атеїст. Той, хто не вірить в Бога, а проти і теобог, проти Бога. Але в дні, коли закладалися основини церкви, коли багато людей вірили в різні божества, церква, яка проголосила, що вона вірить в єдиного Бога через Ісуса Христа, який був на землі, звичайно, світ об'явив для церкви велику боротьбу. І ніяк інакше в ті дні церкву називали ланка атеїстичного походження. Уявіть собі, що перших християн на чолі з апостолами називали атеїстами. І була на то причина, як я сказав. Тому що світ вірив в багато божеств, будувалося багато храмів, приносилися різного роду жертви, а зараз, коли прийшла церква і сказала, це все треба зупинити. Не можна приносити жертви невідомо яким богам, не можна будувати храми, не можна будувати такі будинки, де будемо поклонятися різного роду божествам. Є тільки одне, кому ми повинні поклонятися, це особа Ісус Христос. Один єдиний Бог. Звичайно, це був дуже тяжкий час. Але коли ми перейдемо через 2000 років, ми побачимо, що на сьогоднішній день ситуація сильно не змінилася. Якщо реально вивчати, хто може бути атеїстом, атеїстом може бути та людина, яка правдиво пізнала Бога і яка відкидує його існування. Якщо ми називаємо атеїстами тих людей, які є в світі, ми знаємо, хто вчився в інституті, в університеті, в колишньому Совєтському Союзі, у нас був один із предметів атеїзм, який через всі мусили пройти, і хто успішно ніби проходив цей предмет, держава була задоволена, що вона має ще одного атеїста. Але насправді атеїстом є та людина, яка народилася згори, яка знає постанови Божі і по певних причинах тепер відкинула це все і каже, Бога немає. Бога немає. Щось подібне на своїх основинах зробив князь цього світу Люцифер, який проголосив себе Богом, знаючи, що є правдивий Бог, якому і він в тому числі мусив поклонятися. Відступлення в моралі. Що таке означає для нас відступлення в моралі? Коли ми з вами читаємо 1 Івана 5:19, друга частина вірша, 1 Івана 5:19, друга частина вірша, ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі.
Чи ми знаємо, що ми від Бога? І з другої сторони відразу напрошується для нас запитання. Весь світ лежить у злі. Яке відношення сьогодні я маю до світу? Як сьогодні я обходжу цей світ чи заграю з цим світом? Апостол конкретно каже, що ми є від Бога, а весь світ лежить у злі. Чи сьогодні я розумію, що я є сіль землі? Чи сьогодні я розумію, що я повинен бути цим посланцем чи амбасадором нашого Бога, який кругом і всюди повинен звіщати правду Божу, не тільки в церкві. До церкви ми тільки прийшли і показалися один до одного, укріпилися один в одному, коли ми разом молимося, слухаємо Слово Боже. Наша основна задача чи наше основне життя протікає поза церквою. Як люди поза церквою можуть бачити нашу мораль, правила поведінки? І мораль християнина будується, власне, на Слові Божому. Чи ви знаєте, що ви від Бога? І з другої сторони, якщо ви заігруєте світом і робите те, що є в світі, чи ви знаєте, що світ лежить у злі? І розплата за зло чи за гріх – це є смерть, це є покарання. І якщо ми знаємо так, то чому так поступаємо? Сьогодні ми можемо приходити до церкви. Сьогодні ми можемо знати Слово Боже. Ми можемо знати його дуже добре. Але наша мораль або наша правила поведінки духовного життя як християнина може стояти далеко-далеко поза тим, що вимагає Бог. Що це, власне, за ситуація, яка створюється з тими людьми, які відходять від моральності церкви? Про це дуже добре сказав Ісая в 29 голові 13 віршем. Ісая, 29 голова, 13 вірш, коли, власне, народ ізраїльський, який мав Слово Боже, який читав Слово Боже, який мав своє священство, який мав свої правила, який мав свою землю. І, власне, Ісая, як буде казати ці слова, він має на увазі, що вони розумом знають, але серце їхнє стоїть дуже далеко від Бога. Дуже тонка лінія, що ми серцем знаємо, ми знаємо Слово Боже, ми знаємо, що таке є церква, ми навіть знаємо, що може бути покарання, ми знаємо, які правила ставить церква перед нами. Але ніколи їх не зберігаємо, в той же час проголошуємо, що ми є християни. Ісая 29:13. Народ цей устами своїми наближується до мене, Губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене. І страх їх до мене заучена людська заповідь. Правда, влучно сказано. Надзвичайно влучно сказано, особливо коли ми зустрічаємося з християнами, які впали як результат морального гріха, вони дуже добре знають Слово Боже. Вони знають правила навіть поведінки в церкві. Але ніколи не тримають моралі в своєму персональному житті. Можуть пристосовувати мораль до інших, що ми повинні жити цими правилами. Бачать наші гріхи, наші помилки, але ніколи не приміняють цієї моралі в своєму житті. І пророк Ісая, один з найбільших пророків Старого Заповіту, він, власне, каже, що ви устами своїми сповідуєте правду, а життя ваше стоїть надзвичайно далеко від Бога. Скажіть, як це виглядає перед Богом? Як це взагалі виглядало би в нашому житті? Коли ми устами своїми говоримо про правду, значить ми знаємо цю правду, як, по крайній мірі, як вона виглядає. А життям своїм робимо щось інакше, яке заперечує все те, що ми сказали перед тим. Звичайно, осуд буде дуже сильний на таких людей. Лицемірство дуже сильно карається Словом Божим. Якщо ми падаємо як жертва моралі, не думаємо, як каже одне із місць Святого Писання, якщо я когось коректую, а сам поступаю так, як не вчить Слово, що ніби я спасуся. Абсолютно ні. Я маю подвійний вирок на своєму житті, тому що я знав, як поступати, і не поступав до знання того, що було дано мені. Коли ми з вами читаємо Галатів 5 голову, послання до Галатів 5 голова, апостол Павло проводить різкий контраст між плодами Святого Духа і плодами нашого тіла. І коли ми читаємо плоди Святого Духа, їх всього-навсього є декілька, невелика кількість. Легко їх порахувати. А коли ми з вами рахуємо плоди нашого тіла, там буде стояти ціла графа, що не раз навіть тяжко запам'ятати. Ми бачимо, наскільки наше тіло може працювати проти духовних зачатків і може боротися з цими духовними зачатками. Як ми на сьогоднішній день в своєму житті виявляємо любов? Як ми виявляємо доброту, довготерпіння, ласку, віру, стриманість? І Господь кінцево буде казати, що хто має ці плоди в своєму житті, суду немає на таких. Але перед тим він говорить до церкви, то саме послання до тієї ж самої церкви, він називає плоди тіла. І якщо ми з вами читаємо ці плоди, ми можемо дуже часто побачити себе в ньому. Обмани, наговори, наклепи, нашіптування, різного роду крадіжки, неправдиве життя, неходіння по закону Слову Божого, аморальність нашого життя. Ми бачимо, що це все перечить плодам Святого Духа. І воно стоїть в тій самій голові і буквально розділяє їх всього-навсього одна крапка. Коли ми читаємо плоди тіла і плоди Святого Духа, вони навіть не стоять на різних сторінках. Це показує, наскільки близько одне до другого стоїть. Наскільки близько сьогодні ми можемо бути в плодах Святого Духа, і якщо ми тільки трошки не подбаємо за своє життя, відразу будуть проявлятися плоди нашого непереродженого тіла. Дуже близький крок. Ніколи себе не застраховуємо на тому, що я народився в віруючій сім'ї, я вже багато років ходжу до церкви, за мене моляться мої батьки, за мене молиться мій дід, за мене молиться навіть ціла церква. Я є настільки захищений, що я ніколи не згрішу. Щоб ніколи не згрішити, треба самому тримати слово. І то при тій умові, що ми є народжені згори, і Дух Святий проживає в нас. Навіть якщо за нас моляться, навіть якщо за нас молиться тисячі пасторів, але ми не прикладаємо зусиль до того, щоб наше тіло було чистим і непорочним, ми отримаємо поразку. Ворог дуже хитрий, і він дуже легко нанесе для нас цю поразку. Відступлення в моралі. Немає значення, як ми на сьогоднішній день знаємо слово, немає значення, як довго ми є в церкві, немає значення, який ми є титул, немає значення, як гарно ми говоримо. Якщо ми сьогодні не показуємо життя, ми втратили спасіння. Якщо ми сьогодні не живемо Словом Божим, якщо сьогодні для нас немає авторитету Слова Божого, сьогодні ми втратили вічність. Друге, не менш важливе відступлення, відступлення моралі надзвичайно сильне, і ми можемо бачити це моральне відступлення. Друге не менш важливе відступлення – це є відступлення в теології, в знанні Слова Божого. День прогресу, 21 століття. Сьогодні читається маса літератури. Сьогодні ми сидимо з комп'ютерами денно і ночно. Ми сьогодні маємо комп'ютер, по два, по три комп'ютера в своїй кишені. Напрошується дуже легке запитання. В цілому цьому коловороті цих всіх подій, коли ми так багато читаємо, коли ми досліджуємо різні питання, чи ми знаходимо час на читання Слова Божого, простої істини?
Чи ми сьогодні знаходимо час? Ми знаходимо час для всього. Для всього, повірте мені. Дехто може сказати, я не маю часу читати Слово Божого. Неправда. Абсолютна неправда. Я ніколи з тим не буду згідний, що людина каже, я не маю часу для Слова Божого. Якщо ми маємо час для свого тіла, якщо ми маємо час для спання, якщо ми маємо час для роботи, якщо ми маємо час для різного роду entertainment а, і кажемо при цьому, що ми не маємо часу, щоб підготовити свій дух до вічності, то ми є дуже бідні люди, ми є саме нещасні люди на землі. Повірте мені, Слово Боже є важливіше, ніж сон. Слово Боже є важливіше, ніж будь-який entertainment, який ми маємо в цьому світі. Слово Боже є важливе будь-всього, що є навколо нас. Ніколи нічого ви в світі не заміните Словом Божим. І якщо ми на сьогоднішній день відкидаємо Слово Боже, іншими словами, ми його не читаємо, ми його й не розуміємо. І ми дуже легко можемо бути в тій проблемі, коли диявол може нас дуже легко знищити. Чому? Тому що ми не знаємо, як поступати, ми не знаємо Слово Божого. Ми не знаємо відповідь на то чи інше запитання. Любе питання, яке виникає в нашій сім'ї, воно дуже легко розв'язується. Любе питання, яке виникає в церкві, дуже легко розв'язується. Любе питання, яке виникає в державі, дуже легко розв'язується. Відкрийте Слово Боже, ви побачите як. Тільки прочитати. Тільки прочитати. Більшого не вимагається. Прочитай і виповни. Все. Нічого більше не треба. Не треба бігти до філософів, не треба закінчувати якісь інститути, не треба звертатись до невідомо яких канцлерів. Відкрийте Слово Боже і прочитайте. І не тільки прочитайте, а примініть це в своєму житті. І ви розв'яжете любу проблему, яка виникає у вашому житті. Теологічне відступлення. 1 Тимофія 4.1. А Дух ясно говорить, 1 Тимофія 4.1. А Дух ясно говорить, що від віри відступиться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Від віри відступиться, слово кажеться, до церкви. В церкві слухати підступних неправдивих духів, слухати демонські сили, правда, для нас це взагалі щось таке абсолютно не є приємлеме. Церква, яка стоїть на сторожі Слова Божого, яка дивиться за чистотою Слова Божого. І тут апостол Павло каже до Тимофія, до людей, які мають віру, щоб вони не були попутані, або не були спутані, або не були перекручені, або не були перехитрені демонськими науками, які не раз можуть диктуватися в церкві і диктуватися навіть проповідниками чи священниками. Немає значення, як ми називаємо ту людину, яка стоїть тут, проповідує.
І для того, щоб не бути обманутим, ми з вами повинні постійно вивчати Слово Боже. Тим більше ми зараз всі є грамотні, тим більше ми маємо Біблії, тим більше ми маємо всі основи для того, щоб не бути обманутими, а щоб дати правильну відповідь. І відразу ми ставимо перед собою запитання, як персонально я читаю вдома Слово Боже? З одної сторони я маю проблеми, немає значення, з ким ці я маю проблеми. З жінкою, з чоловіком, з пастором, з церквою. Якщо я навчуся всі свої проблеми вирішувати на основі Слова Божого, як мені каже Слово Боже, повірте, не буде сліз. Немає значення навіть та людина, яка не приймає того, що я кажу, достатньо, щоб тільки я виконував Слово Боже. І тоді вирішаться наші проблеми. Вирішаться наші проблеми. Виконувати персонально Слово мною, не кимось. І ми тоді побачимо, як Господь буде рішати ці проблеми в нашому житті. 2 Тимофія 4:3. Сказано до нас. Колись ці слова були актуальні, але тепер вони більш актуальніші, ніж будь-коли. 2 Тимофія 4:3. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись. Але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Картина сьогоднішнього дня. Ми вже забули в Канаді, в Америці, що означає дисципліна церкви. Немає значення, яка буде примінена дисципліна в одній церкві, відразу ця людина може йти собі в другу церкву і ставати членом церкви іншої. Ми є свідками тих фактів, коли людина навіть може бути вилучена, спокійно йде з однієї церкви, стає членом другої церкви, навіть приймає участь в служінні. Як далеко можна відійти від Бога? Людина, яка знає, що вона є вилучена, людина знає, що покарання з неї ніхто не може зняти, крім Бога, те, що буде накладено, можливо, покарання навіть було накладено неправильним шляхом. Але тут є лінія, яку ми називаємо довготерпіння. Чому Господь, власне, хоче це зробити, ми деколи не знаємо. І деколи ми можемо страдати навіть незаслужено, деколи дисципліна може примінена бути навіть незаслужено, але Господь в силі поставити цю дисципліну і в силі її відмінити. Залежить від нас, наскільки я є покірний, щоб пройти через цю дисципліну, і не від того, хто поклав мені дисципліну, а до того, що я маю цю дисципліну, виконати це аж до кінця і зробити так, як пише Слово Боже. Здорової науки не будуть триматись, але виберуть за своїми пожадливостями вчителів. Що ці вчителі будуть робити? Ми бачимо, на жаль, не будуть проводити корекцію, щоб зберегти людину в церкві, потрібно влещувати вуха. Потрібно робити те, Що людина, грішна людина, хоче бачити в своєму житті. Тобто сказати так для гріха і ні для праведності. Власне, період Лаодикії, коли церква спить. Чому церква спить? Тому що абсолютно не приміняється ніяка дисципліна. Сьогодні це не є секретом. Сьогодні можете пройтись по маса церков, і дуже в рідко яких церквах ви побачите, що приміняється дисципліна, така, яка мусить примінятися на основі Слова Божого. Дуже просте. Як ми читаємо з вами перше послання Коринтян, з 3 по 5 голову, якраз коли говориться про дисципліну церкви, і сказано деколи, здається, дуже, дуже прості гріхи, такі як наговорювання, нашіптування. І за таке вилучити з церкви. Не вбив нікого, не зарізав, не вкрав навіть. Але слово Господнє так і амінь. Тому що ми не знаємо, що стоїть за тим нашіптуванням і наговорюванням. Тому що людина може навіки втратити те, куди вона йде, а власне вічність. І за неправильне наговорювання на людину, людина може втратити свою репутацію, може втратити під собою ґрунт і назавжди, спокусившись, відійти від Бога. І тому, коли дисципліна повинна бути, вона повинна бути. Як ми себе ведемо в сім'ях, які є відносини дітей і батьків. Кругом є дисципліна, кругом приміняється дисципліна церковна. Чому ми на сьогоднішній день її не приміняємо? Ми боїмося втратити людей. Дуже проста відповідь. Ми боїмося, що люди підуть до другої церкви. І тому сьогоднішній день ми бачимо, настільки є ослаблений те, якщо ми порівнюємо дисципліну перших християн, які жили, і дисципліну сьогоднішньої церкви, ми можемо побачити, чому, власне, Господь дуже слабенько проявляє дію Святого Духа і так обільно її проявляв в дні перших християн. Часи не змінилися. Змінилося відношення, можливо, людини до гріха. Якщо людина раніше боялася зайти в церкву з гріхом, то тепер людина нормально заходить в церкву з гріхом і ще вчить інших, як треба грішити. Послання апостола Павла до римлян. Коли ми з вами вивчаємо останню книгу Біблії, власне, відкриття Іоанна Богослова, Іоанн Богослов, починаючи з другої голови, кінчаючи третьою головою, зациплює питання церкви на землі. Починаючи від церкви в Ефесі, він пізніше називає церкву Смірни, Пергаму, Тіятир, Сард, Філадельфії, фінально Лаодикії. І ми кругом з вами бачимо, що Господь в контролі церкви. Кругом. Він кругом буде казати: я знаю.
Я знаю. До кого він каже? До всієї церкви, до кожного, хто є в церкві. Господь каже сьогодні конкретно до мене і до тебе. Я знаю. Що я знаю? Твоє життя. Я знаю, яким воно є. Можливо, ти можеш як християнин лаодикійського періоду сказати, я нічого не потребую, я збагатився, я все маю в своєму житті. Але Господь каже, я знаю. Я знаю твоє життя. Я знаю твої таємниці, я знаю, що ти хочеш. Я знаю, де ти стоїш. І якщо ти кажеш, що ти є багатий, я кажу, що ти є нищий. Якщо ти кажеш, що ти бачиш, я кажу, що ти є сліпий. Якщо ти кажеш, що ти все маєш, а я кажу, що ти є мізерний. Тобто ніхто. Ти є мізерний. Ти є лаодикійський період. Чому? Тому що ти настільки охолов до мене, що для тебе заповідь Божа тільки лишається заученою заповіддю. А твоє життя стоїть далеко-далеко від Бога. Устами своїми ти сповідуєш про правду, а ділами стоїш далеко від правди. І чому ти не дивуйся, що Христос є не в твоєму житті, а стоїть тільки біля тебе і проситься ввійти в твоє життя? Ти персонально не пускаєш Христа в своє життя. Наскільки є трагічна доля такої людини? Господь каже, я знаю. Якщо ми думаємо, що ми скрили якесь своє життя, скрили якісь сегменти свого життя, ланки свого життя, про це ніхто не знає. Так, багато людей не знають, як ми живемо. Багато людей не знають, що ми сповідаємо, що робиться в нашому розумі. І нам це не потрібно знати. Абсолютно. Воно нас не будує. Але Господь знає кожну думку, яка є в твоєму серці. Господь зараз бачить тебе, де ти сидиш, бачить мене, де я стою. Він бачить помисли наші, що нами рухає, що є в нашому житті. І якщо я думаю, що я щось скрив, Господь каже, я знаю. Теологічне відступлення, щоб побачити себе, де я стою, як я виглядаю, ми повинні щоденно читати Слово Боже. Поставте це запитання перед собою. Як я сильно стою з Богом? Один із компонентів, який підкреслює, що я стою, то не буде основний, але один із компонентів, який показує, що я стою добре в Бозі, коли я кожного дня Читаю Слово і вивчаю його. Тоді я буду бачити, де я стою. І вивчаю його не тільки для того, щоб завчити його на пам'ять, щоб пізніше іншим показати, що я знаю, де що є написано, а вивчаю для того, щоб наїстися. Що то означає? Щоб побачити себе, де я стою, що мені потрібно поправити в моєму житті, яке мої зараз є відношення на даному етапі з Богом, мої, тільки мої. Як я ходжу персонально з Богом? Це є персональна моя їжа. Не їжу, яку я повинен давати комусь, а їжу, яку повинен я їсти сам кожного дня і бачити себе, де я стою перед Богом. Хай Господь всіх нас благословить. Пам'ятаємо, дасть Господь нам життя. На слідуючий раз ми з вами будемо говорити про тип фарисейського відступлення. Теологічне відступлення і відступлення в моралі. Знову ж таки скажу, немає значення, як довго ми є в церкві. Немає значення, як ми себе прикриваємо. Господь завжди нам скаже, я знаю, я бачу твоє життя. Дамо відповідь тільки до Бога, не до пастора, не до церкви, а дамо звіт за своє життя конкретно тому, хто знає. Станемо і будемо молитися.